Ще десятьом полеглим захисникам присвоїли звання «Почесний громадянин Ужгорода» посмертно. Депутати проголосували за таке рішення на позачерговій сесії міської ради.
Основне питання було це до включення до переліку номінації на почесний громадянин міста Ужгород посмертно військових, які віддали життя за незалежність нашої батьківщини. Ще ми довключили десять прізвищ, десять наших героїв. І загальна, загальна кількість завтра буде номіновано на урочистому вічі шістдесят три наші жителі нашого міста.
Підтримали депутати і зміни до бюджету Ужгородської міської тергромади на двадцять четвертий рік. Відповідно до документа здійснили перерозподіл коштів бюджету.
Ми сьогодні виділили п'ять мільйонів гривень на допомогу нашим Збройним силам і один мільйон гривень – це для допомоги родинам загиблих наших героїв.
Також депутати міської ради проголосували за збільшення, зокрема, бюджетного фінансування управління освіти, департаменту міської інфраструктури. Крім того, проголосували за спрямування коштів на підтримку діяльності міського водоканалу.
Мова йде про покриття дотації на покриття збитків за сформовані за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Це виникло по причині відсутності економічно обґрунтованого тарифу і різниці вартості електричної енергії та що в тарифі і фактично на ринку. шість мільйонів двісті дев'яносто одна тисяча гривень, вона практично закриє повну заборгованість, сформовану станом на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас лишається там дві суми, які вже в бюджеті закладені, і до кінця року, я думаю, що ми вже не будемо звертатися до бюджету за допомогою.
На завершення сесії за волонтерську діяльність із надання стоматологічних послуг військовослужбовцям, які проходять лікування у медичних закладах Ужгорода, нагородили грамотою міської ради колектив стоматклініки ел де енд Варош Дентал Клінік.